Учу малого, як правильно їсти. А він білий хліб, білий хліб. Надо чорний їсти, чорний добріший.
Дивіться, на цей і на цей.
Ну і що?
Чого, чого він у тебе такий переросток?
<laughs> В смислі переросток?
Великий.
Ти от оце любиш сало?
М? М-м. Не дуже.
Не?
Ні, ну вообще ні.
М. Можна ще гірчицю намазати. А ти казав, що цибулю будеш їсти?
Вона, вона легенька?
М?
Вона легенька?
Хто?
Е, ні.
Мама? Я легенька.
Ні, ти, ти вішаєш як е, два слона.
<laughs> А ну пробуй так. Ну. Цибульку візьми ось нам. Оце саме добріше. А ну. А ти знаєш, для чого треба цибулю їсти? Ні, щоб не сила була. Для чого? Щоб не бу...
Щоб був.
Не боліти.
А, да. Це все хліб?
М?
Це все хліб?
Угу. П'ять кусків взяв.
Ням-ням.
Він це борщ любить тільки що з борща ти любиш?
Хліб і мішку.
Юшку, все. Він більше нічого не любить. М. Я теж то багато чого не люблю. Ну.
Я шубу теж люблю, но тільки селедку вообще ненавижу.
Він тільки в шубі любить це. Морква, картошка і буряк. Все. Рибу ням.
Рибу я мамі віддаю.
А саме більше що ти любиш? Який салат?
Крабовий.
Ну, тож. Все, всім спокійної ночі. Роблю домашню шаурму. Я сюди все ложу. Щоб вона була сочна, добра. Ну, я вам так скажу, шаурма сочна і добра. Це коли ти вдома сам її зробиш, як ти хочеш, якою ти хочеш, щоб вона була, соус ти сам робиш, курочку ти сам жариш і ложиш скільки ти хочеш тієї курочки. Ням-ням. Так будемо дивитися, яка шаурма. Ням-ням-ням.